Шановні друзі, щастя вам у хату! Сьогодні хочу показати вам, як я колись відділяла пасинки від фіалочок. Це пілочка, якою користуються, ну, для того, щоб робити манікюр. У мене, ну, у мене колись вони були, і пілочка була, і оця штучка, нею відділяють кутикулу. І я їми користувалася, коли вирощувала фіалочки. Це було дуже-дуже давно. Зараз ми, оце я купила, щоб вам показати цей спосіб такий. Він дуже зручний, може у вас, де, ну, хто самі робите манікюр собі, та може така стара є, то щоб ви не викидували її, а можна використати, ну, у цій справі. Давайте зараз спробуємо цю маленьку пілочка. Я попросила чоловіка, щоб він трохи мені підточив. Він підточив мені її. Я прошу вибачення. Обов'язково треба спирт. Ну, давайте спробуємо. Дуже зручно, і вона тут остренька, і коли багато листочків у фіалочки, і можна, ну як, підлізти між листочками і відділити пасинок. Як маленький, так і великий. Ось, бачите, дуже легко, дуже легко. Бо у мене буває таке, що я хочу коли відділити пасинок, а навіть маленький, а він відривається, а серединка остається там, листочки маленькі, і приходиться чимось ось таким. І я ще показувала вам, є у мене відео, де чим я ще відділяю пасинки. Дуже зручно. Ну, щоб не викидували, якщо є така пілочка вдома, і можна е, як, використати її. Давайте на цієї фіалочки спробуємо ось цією штучкою. Вона тут гостра, її затачувати не треба. Я теж її в спирт.
Ось так, бачите, відділяється. Ось воно отак. І собі і ці маленькі окуляри не од... не, од... не оділа очки, і мені трохи. І вам хочу показати на камеру, щоб було видно. Ну, так, дуже легко, бо гостра. Ось так. Підписуйтесь, хто не підписався ще. Купила ось, бачите, показати вам, щоб побачили, ось така інформація для вас, можливо, корисна буде. І підписуйтесь, коментуйте, вподобайки, будь ласочка, мої відео. Багато інформації на моєму каналі Антонівна. Дуже дякуємо вам за підтримку каналу і за те, що підписуєтесь і дивитесь відео, і залишайтесь на нашому каналі. І хай вам щастить! З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!